Хто, якщо не ми, вільне покоління, хто, якщо не ми, сила і стремління, хто, якщо не ми, прогресивна нація, хто, якщо не ми, енергії, вібрація, хто, якщо не ми, єдина як команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, нового часу зміна, хто, якщо не ми, майбутнє України.
Вас вітає рій Наше гасло.
Орли! Швидкокрилі ми, як чайки, та могутні, як орли. Будем першими у всьому, переможцями завжди.
Чому дороги обрали саме нас? Бо ми любимо свою землю, шануємо традиції та мову, вивчаємо історію нашого народу, пишаємо, що ми
Нащадки козацького роду.
Тому найдорожче в нашому серці. Найсвятіше почуття – це любов
до неньки України.
У кожного з нас одна
єдина батьківщина.
Для нас це рідне місто
Святогірськ, справжні козаки.
де виховують
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача. Виховання патріотів
– ось наша задача.
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Нехай знає рідна мати, вільна Україна, козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди.
Козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина.
Між собою всі ми друзі, ми одна родина і шануємо як матір рідну Україну.
Є бажання позмагатись, силу й спритність показати і відвагу молодецьку, як це в козаків ведеться.
Настав час дати присягу козака. Ми, нащадки українців, перед Господом нашим Всевишнім, присягаємо усім козацьким товариствам і матері Україні.
Будемо патріотами України.
Обіцяємо примножувати традиції славних козаків України.
Бути вірними товаришами, братам козаків.
Вірними синами та доньками неньки України.
Присягаємо ніколи не зрадити козацтво.
Відстоювати споконвічні цінності українського народу, любов до людини, любов до Бога і усього живого.
Шанувати та виконувати закони народу.
Присягаємо цьому перед Господом і усім козацьким товариством. Слава Україні!
Слава козацтву!
Наша країна завжди квітувала, викохуючи в радість дітей своїх. Та в Україні мить лиха настала, війна шматує край оцей. Ми патріоти, молоде покоління.
Плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що гордо зветься соколом джурою.
Ми за мир в нашій країні нині. Героям слава!
Слава Україні!